Добрий день. Місця мало, да.
Звідки виїхали, як їхали?
Save Ukraine нас вивезла. Слава Богу. Дома <laughs> вже все хорошо.
П'ятий клас, да, зараз?
Да. Уїжджав туди в першому був. Перший там онлайн випускний.
Вже була з п'ятого.
Зокрема, буде пані Олена персонально теж з вами працювати по всім напрямам: охорону здоров'я, освіта, ще будь-які потреби, психолог персонально з вами буде тримати зв'язок.
Угу. Да. Угу. Угу. Це мама з дітки, з якими ти виїжджав.
О, бачиш, ще круто, так?
Да, так вийшло, що в одної.
Так. Андрій і Ігор – це дітки мої.
Олен, привіт. Як взагалі тяжко було добиратись, да?
8 суток, да. З чужими людьми. Ну, мої батьки, ми якби не спали, не їли ці дні.
Пані Олена, яка буде
Супроводжувати.
супроводжувати. От всі проблеми, які є взагалі, ну, взагалі, що навіть індивідуально, от щось потрібно таке по медичній сфері, освітній.